Та її неможливо переоцінити. Я його знаю десь з 2000-х, пана Василя. От він на всіх акціях. Його в вишиваночці з незмінним наплічником, на велосипеді. І, ну, у всьому нас підтримував. Там, ну, починали ми цю революцію гідності, прес-конференцію, він обов'язково прийде. Політв'язнів змагаємось за новітніх, він під СІЗО, він кругом. Він жив своєю державою і її розбудовою. В своєму батальйоні я зустрічаю бійця, який розповідає, що він там, ну, я його там знав, він з Троєщини, що ще будучи школярем, ну, я кажу, як ти до українства прийшов і так. Я буду, ну, в принципі, мені то все було байдуже, я там з Троєщини жив собі. Але до нас в школу приходив такий собі Василь Овсієнко і проводив факультативи, розповідав нам про політв'язнів. Ну, ми ще діти, нам якось було воно не дуже. Але десь воно мене торкнулося, що десь колись були політв'язні, навіщось їм була та українська мова. Зрештою, цей хлопець опинився в батальйоні ОУН. От пряма праця пана Василя. От ніби вона, ну, непомітна, він же ж не став великим. Він там не став на телеканалах, його прям ніде не крутили, великим політиком. Але він робив, що міг, все своє життя. І робив ще тоді, коли за це жорстоко карали. І він йшов на ці тортури, на муки, на знущання. А потім, коли за це припинили карати, в часі кучмівського застою він не припинив, він робив те, що можна було робити. Потім <laughs> один з перших там учасників помаранчевої революції. Ну, я кажу про те, що переоцінити от цю втрату, яка зараз понесла Україна, дуже важко. Мені дуже шкода, бо я знав, наскільки він от християнин, відданий Богу і Україні, і все, в кожну хвилину свого життя він проживав турботою за свій народ, болем свого народу. Царство Небесне і герою слава!
Слава Україні!
Героям
Героям слава! Москва впаде! Амінь.
Амінь.